А потім налетів на Суботів шляхтич Чаплинський, пограбував садибу, викрав жінку Хмельницького та жорстоко побив його сина. Сотнику, який кинувся шукати правду, як компенсацію за незручності запропонували виплатити 150 флоринів. Хоча сам постраждалий запевняв, що все те коштує не менше тисячі. Рейдерська атака завершилась начебто успішно. Начебто. У документах часів визвольної війни після численних перемог Богдан Хмельницький постійно згадує про несправедливість із Суботовим. Він вже заможний, повновладний господар величезних територій, та ні, визнайте, ляхи, Суботів за мною. Хтось називає це дріб'язковістю Хмельницького, свідченням його незначної натури. Та, можливо, тут щось глибше. Це ж хутір батька, котрий вивів його у люди. Всі мають знати, що де юре із Суботовим у Хмельницького все чисто.
Його батько заслужив те, щоб Богдан Хмельницький володарював на певній частині, хоча й невеличкої, але території, і це було записано за ним. То чому він мусив це віддавати якомусь сусіду, шляхтичеві, польському, який його зневажав за його українське козацьке походження?
Згодом у Суботові гетьман на 2 гектарах землі будує замок із баштами, ровами, валами. За спорудженням укріплень наглядає старший син Тиміш. На хуторі викопані 3 стави під рибу, заведена пасіка, тримають коней, овець, корів, є млини, шинки. Як згадували очевидці, Хмельницький був простий у побуті та поводженні. Коли один шляхтич привітав його словами «Мостивий пане гетьмане», Хмельницький перебив його: «Не мостивий, а такий же худий пахолок, як і ти».
Хмельницький був шляхтичем. Батько був шляхтичем, але одружився із козачкою і таким чином шляхетство втрачав своє. Вона була козацького роду. Значить, батько, який, це так дрібна шляхта, покозачена, яка шанувала не так своє шляхетство, як шанувала своє козацтво.
Його арештовують. Конецпольський наказує зітнути голову, та друзі допомагають звільнитися з-під варти. Хмельницького довели. Зацькований розум краще міркує. Він стає раціональнішим, зникає жалість, з'являється злість. За Богданом ідуть декілька сот реєстровців. Вони не приходять як прохачі на Січ, укріплюються на острові Томаківка нижче по течії і збирають охочих пустити кров ляхам. Таких вистачає. Вільна злидота, що живе з риболовлі та полювання, за якими у свою чергу полюють польські роз'їзди, липне до Богданової фортечки.
Казали поляки, що ж ти за того, що у тебе відібрали маєтність, що образили твоїх рідних, ти почав війну проти своєї батьківщини, проти Речі Посполитої. То Богдан Хмельницький на це відповідав такими словами. А каже, ті 300 тисяч українців, які стоять за моєю спиною, вони за що воюють?
Підготовка до повстання була ґрунтовною, заварювалось щось страшне. У багатому Львові агенти повстанців зв'язуються із заможними міщанами-українцями, надсилають туди вози з пшоном, у яких сховані гроші для закупівлі олова, шабель, пороху. Польські та українські міста заповнюються розвідниками та агітаторами від Хмельницького. Козацький старшина Тарасенко відряджає двох агентів у напрямку Києва, ще двох на Броди. Вони прикидаються жебраками і мають неохайний вигляд, просять милостиню, вивідують та агітують. У жовтні 1648 року у Львові заарештовують якусь жінку, що за дорученням одного з ватажків повстанців Максима Кривоноса ходить на розвідку аж під Краків. Хмельницький шукає союзника серед татар, використовує зв'язки із матір'ю малолітнього султана Мухаммеда IV, українкою Турхан. Після декількох розгромів Хмельницький навис над Річчю Посполитою, як кам'яна брила над тоненькою гірською стежкою. Його армія обложила Львів. Та гетьман, чомусь маючи всі шанси на перемогу, згоджується на відкуп. На раді перед походом козаки вимагають: «Веди нас, батьку Хмелю, кінчай ляхів, щоб і духу їхнього не залишилось». А гетьман ледь просувається уперед. А рівно настільки, щоб не підняла на списи розлючена повстанська чернь. І все завершується викупом у 200 тисяч злотих.
Тому що він навчався у Львові, у Львівській єзуїтській колегії, і в нього були якісь такі спогади про свою юність, то він відразу, вже коли є свідчення, що коли він йшов до Львова, то він казав, що Львів ми не будемо брати, а візьмемо даниною контрибуцію. І справді зібрали велику суму грошей, і це ще одна стаття прибутку.
Повстанці переходять на етнічні польські землі. Ось вона – перемога.
Воювати, форсувати Віслу в листопаді місяця, армія, яка змучена вже переходом, все-таки дистанція велика, не було тоді літаків і залізниць, яка відірвана від своїх баз основних, яка заглибилася, яка вже стоїть на межі етнічних українських земель, де йшли етнічні польські землі, в армії, де вибухла епідемія, якою Кривоніс помер, між іншим, яка вже втрачає, це вже ж йдуть осінні холодні дощі, вже морози наступають, брати з Віслу форсувати, брати Краків чи Варшаву, могутні замки. Це була авантюра, це була повністю повна авантюра. Ми скинули ту Віслу нас, і війна б кінчилася у тому ж грудні 48-го року.
Зрозуміти логіку дій Хмельницького почасти непросто. Вже на початку повстання він розривається між різними варіантами політичних союзів та розвитку подій. Польський політик українського походження Адам Кисіль пише: «Батьківщину нашу завоював один зрадник-козак, з'єднавшись із поганством. Тепер раби панують над нами, він творить нове князівство.
Вже після двох перемог під Жовтими Водами та Корсунем Богдан Хмельницький у грамоті до московського царя Олексія Михайловича пише: «Ми зичили б собі такого господаря-самодержця, як ваша царська вельможність, православний християнський цар. Підписався ж вашому царському величеству найнижчий слуги Богдан Хмельницький гетьман з войском його королевської милості Запорозьким».
Він, з одного боку, задобрював турецького султана, московського короля, там потім і польського короля, а з іншого боку він лякав польським королем турецького султана, потім турецьким султаном лякав московського царя і виводив все це на кращі умови, на кращі двосторонні угоди, якою була Переяславська угода, чи потім угода з шведським королем, яку вже уклав, готував Богдан Хмельницький. Звичайно, що той час, проведений в єзуїтській колегії у Львові, він вплинув на подальше життя і біографію Богдана Хмельницького. Очевидно, він дуже багато виніс із тих принципів єзуїтського ордену і тих речей, які там навчали.
Москва ухиляється від допомоги українським повстанцям. Можливо, не хоче псувати стосунків з Річчю Посполитою у ситуації, коли результат війни, напевне, невідомий. До того ж, поки татари допомагають українцям, цар підштовхує донських козаків до походу на Крим. Ті спустошують татарський тил. Гетьман шаленіє, а у шаленстві у нього вирвалися різні цікаві відвертості. «Я все, і городи московські, і Москву зломлю, та й хто на Москві сидить, і той від мене на Москві не відсидиться, за те, що не вчинив цар помочі на поляків ратними людьми». Поступово Хмельницький розуміє, що є реальні шанси відособитися від польської держави. Хай він буде формальним підданим, але таке вже в історії бувало, і не раз.
Подивіться на Священну Римську імперію середньовічну. Всі думають, що в Відні сидів Габсбург який-небудь там імператор, і що все це було під його, і Баварія, і Саксонія, і так далі. Насправді він був як президент, по суті. От і Баварія, Саксонія били свою монету, мали своє військо, всю дипломатію. Тільки коли була війна, вони мали висувати своє військо на допомогу кайзеру. От таку систему координат думав і Хмельницький.
Поляки обурювались, що Хмельницький почав карбувати свою монету, з одного боку якої начебто був зображений меч, а з іншого – його Богданове ім'я. Начебто, бо по цей час жодної такої монети не знайдено.
Богдан Хмельницький просто брав польські злоти або там німецькі талери і просто їх ну, сучасною мовою підробляв. Так? <laughs> Тобто тим самим робив деномінацію польської монети.
Можливо, він розумів, щоб карбувати монету, треба мати на це право. А яке він мав право, бунтівний васал незначного походження? Тому і шукав шляхи створення власної династії.
Молдавський господар Василь Лупул не хотів родичатися з Хмельницьким. Тоді б він став союзником козаків, а значить, мав би проблеми як від поляків, так і від турків. Та незваний сват був наполегливим. Ми маємо сина сокола, ви куницю-дівицю, та й породичаймося. У Молдавію на чолі шеститисячного корпусу козаків їде наречений Тиміш Хмельницький. Лупулу нікуди подітися. Справили весілля. Шлюб не був довгим. Тиміш невдовзі був поранений у бою і помер. А тесть Василь Лупул втратив престол і загинув у турецькій в'язниці. Так прогорів перший варіант Хмельницького стати спадковим монархом.
Він хотів, щоб Україна перестала бути республікою, а стала монархією. І щоб його син Тиміш, той загинув Юрій, мали б династію Хмельницьких продовжити. Чому ні? А як династія інакше робилася в ранньому середньовіччі принаймні?
Він хотів бути монархом, хоча спочатку скромно говорив, що з простих, але йому Бог дав стати на чолі народу. За декілька місяців до смерті зібрав раду і ненав'язливо порекомендував свого 16-річного сина Юрія в наступники. Рада не могла відмовити Богдану. Гнів гетьмана був справою серйозною.
То вони розуміли, що легітимація тієї державної влади, вона повинна відбутися. А з іншого, із-за того, що Богдан Хмельницький був дуже сильна, харизматична така особистість, яка могла впливати на своє оточення і яка була такого абсолютистського складу характера.
Він був досить скромний у побуті. Гостей і послів приймав у себе вдома, у Чигирині. Ніякої вишуканості. Все просто і ситно. Полюбляв каву, новомодний напій з Туреччини. Все інше, як у звичайних козаків, галушки, пиріжки, оковита. Хмельницький впорядковує свою державу. Окрім армії, облаштовує територіально-адміністративний устрій, налагоджує надходження грошей до скарбниці. По-особливому ставиться до греків. Навіть судити їх мав окремий суд. Купці-греки часто були збирачами податків, точніше, їх орендарями. Могли одразу виплатити всю суму податку, а потім збирати їх із населення з вигодою для себе. Фактично, вони підтримували фінансову систему української держави.
Багато візирів, тобто прем'єр-міністрів, цьогочасною мовою говорити, у османського султана були греками, міністр фінансів османського султана був грек. І це було не лише на території Османської імперії, а в Речі Посполитій, що греки поруч з вірменами і євреями вони займалися торгівлею. Тобто так історично склалося. І Богдан Хмельницький, це ще свідчить про його таку європейськість. Він продовжив цю традицію.
Центральною подією визвольної війни стала Переяславська рада. Це був вимушений крок. Хмельницького черговий раз зраджують татари. 3 роки по тому Москва мириться з Польщею у Вільно. Козацьку делегацію на переговори не пускають. Ви піддані царя Московського, який вправі чинити, як забажає. Гетьман скаженіє, хапається за союз із Швецією, потім знову шукає контактів із Москвою. Україна невпинно і страшно сповзає в руїну. На смерть Хмельницького очікували союзники і вороги. Світ уже був не такий, як у 1648 році. Кардинально перекраювалися кордони. На політичну арену виходили, граючи м'язами, нові держави. Інші непомітно для себе трухлявіли. Та для помираючого гетьмана світ звузився до невеличкого Суботова, батьківщини, через яку колись все це і заварилось, і де він хотів залишитись навіки. Доленосний Суботів.